Майже завжди у вишиванці та з щирою посмішкою Анатолія Левченка у Маріуполі знали та поважали. Патріот та активіст завжди тримав проукраїнський курс в роботі та житті. Але після повномасштабного вторгнення зв'язок з режисером зник.
Позаду тюрма, полон, все буде добре. Далі буде.
Це відео поширили друзі, коли пан Анатолій був в дорозі в Україну. Минулого тижня режисер виїхав з окупації, до цього пережив блокаду та обстріли. На подвір'ї поховав тещу, дбав про сина, який має аутизм. А в середині травня торік окупанти полонили чоловіка. Згадує, спочатку його відвезли в фільтраційний пункт.
Я не можу сказати, як це виглядає, оскільки як тільки мене забрали, як у них це прийнято, мені наділи на голову пакета. І наступний місяць я провів з головою в пакеті. Да, а потім я там посидів десь години 2-3, і потім визвали машину і мене відвезли до Донецька. От. І місяць я провів наступний до того, як мене перевели до слідчого ізолятору номер 5 на вулицю Кобзєва, 5 Донецького, я сидів на славетній ізоляції Донецька, яка в жаргоні називається Ізольда.
Проти нього окупанти порушили три справи. Усе через проукраїнську позицію та публікації в інтернеті. Але восени в псевдореспубліці змінилося законодавство на російське. Чоловіка тримали в СІЗО до весни цього року, та більше звинуватити ні в чому не могли, а тому відпустили. Били, знущалися, але в результаті через рік полону дозволили повернутися до рідних. Зараз Анатолій знає, кому подякувати за усі тортури.
Я не можу, я майже півтора роки я без роботи, я без неї не можу.
Колишні колеги, а тепер колаборанти з Маріупольського драмтеатру здали його окупантам.
І я знаю, що він один з тих, хто написав на мене донос, чому мене і забрав. Нічого дивовижного не було. Я тільки радий, що я з 20-го року не працюю в тому театрі і не маю до нього відношення.
До липня родина збирала гроші, аби виїхати з окупації. Нині знайшли прихисток в Кропивницькому. Анатолій Левченко дуже хоче повернутися до роботи. Пропонуватиме місцевим театрам свої постановки, а також готується до нового проєкту.
Я буду поновлювати свій театр Терра Інкогніта. Буквально днями ми опублікуємо. Поки мені не можна було виїжджати з Маріуполя, я не сидів старші ручки. Дякую нашим хлопцям і дівчатам, які розлетілися, на жаль, по всьому світові, але завдяки двом людям з Ірландії і з Німеччини ми вже зробили потайки проєкт.
Зараз Анатолію є що розказати правоохоронним органам та відповідним службам.
Потрібно подбати про здоров'я та вирішити питання з документами. Але все поступово, головне вже в Україні. Чекаємо на нові постановки маріупольського режисера та готуємося підтримати відродження приватного маріупольського театру. Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.